Доброго дня, дорогі мої! Сьогодні покажу вам, як я роблю отакий дуже смачнющий рулет із підчеревини. Так що дивіться відео, там весь рецепт пошагово. Так, ну що, беру от кілограм подчерьовка. Ну, у мене тут більше, але рецепт я дам на кілограм. От, дивіться, який хороший. Беру приправки, столову ложку паприки, ну, для цвіту, щоб воно красивеньке було, чайну ложечку перчику чорного, от, головку часнику і хмелі сунелі. Приправи можете любі брати, які ви любите. Оце все отак хорошо змішуємо. І ще забула сказати, десь чайну ложечку солі. Оце все перемішали хорошо і отак от хорошо-хорошо прям втираємо з обох сторін, у кожну щілиночку. Все втираємо цю приправку дуже-дуже хорошо. Щоб воно пропиталось, все хорошо, буде дуже вкусно. Хорошо, бачите, намазала. Так, тепер отак от беремо тугенько, так тугенько скручуємо в рулетик. Ой, так. Зараз. Така вкуснятина буде. Дуже смачно. Так, оце скрутили отак от в рулетик. Я його нічим не зав'язую. Беру на фольгу, бачите, я зробила, положила двойну фольгу, таку величеньку. І отак хорошо загортаємо. Так тугенько, щоб було. От. У фольгу. Зараз так от. Щоб воно тугенько-тугенько було. Бачите, двойна в мене просто фольга. Так, щоб воно не витікало нічого. От, ось такий рулетик получився. От, бачите, от так от тугенько так все. Гарненько, тугенько. О, такий хороший получився. Далі беру отаких два кульочка, отаких маєчки. Поміщаю цю красоту, ці два кульочка. Зараз в один. Хорошо, так тугенько треба його зав'язати. О, отак, щоб і воздух випустити, щоб тугенько так воно було. Отак. Зав'язуємо. Ось отакий получився у нас красивий рулетик. Так тугенько, щоб було хорошо. Потім поміщаємо каструлю таку величеньку, щоб кастрюля, і заливаємо водою, холодною водою. Залила холодною водою, поставила на огонь, нехай закипить, накриваю кришкою, убавляю огонь такий, щоб середній був, ну ближче до маленького такий. От, і нехай кипить десь часа два, а то й 2,5. Бо в мене кусок великий, в мене 1,5 кілограма, то в мене, мабуть, більше, ну, десь 2,5 часа хай кипить. А у кого кілограм, то десь 1,5-2 часа буде достатньо. Ну, і десь кожні півчаса перевертати його треба, ну, туди-сюди крутити, щоб равномірно все зварилось.
Рулетик зварився, я освободила його від кульків, а в фользі оставила. Положила в такий судочок, що трошки вище виходить рулет, чим сам судочок. Беру кришечку і кладу. Можна дощечку положити, що є. От, положили і зверху ставлю от в другий судочок, я налила водички, можна баночку поставити, можна кирпичинку поставити. І ставлю отак зверху. І нехай воно стоїть під таким невеличким гньотом, сильно великий гньот не треба, такий середній. Нехай воно стоїть, повністю вихолоняє. Вихолоне, тоді поставити в холодильник. Так, ну що, розпаковка нашого рулетика. Він ніч у мене постояв трошки під гньотом. Зараз я його розверну. Ой, а ну, пристав трошки. Ну, то не страшно. Ми його зараз отковиряємо. Так от, ще пальці, аби нормальні були. Так. Ой, роз'їв. Щас, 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 щас. Так, розпаковочка. Дивіться, який красивий рулетик получився. Ай, красота. Так, сейчас руки трошки витру. Так. Сейчас от я його так от поріжем. Покажу вам. Дивіться, це я краюшок одрізала, яка красотища. Ой, клас. Клас! Дивіться, дивіться, яка красота. Ой, який рулетик гарний получився. Та вообще. Так що готуйте, смакуйте і ставте лайки, і діліться відео.